Колеги, дуже рада вас всіх бачити. Сьогодні дуже багато учасників, тому ми будемо намагатися зробити нашу презентацію, демонстрацію цікавою. Мене звуть Тишенко Анна, я представляю компанію Smiddle, я аккаунт-менеджер понад 4 роки в цій компанії, і саме security тема основна з моїх замовників, тому це дуже цікаво для мене також особисто. Я зараз розшарю екран і представлю свою команду сьогодні. Сьогодні ми будемо розмовляти про саме продукт з кібербезпеки, який направлений на ефективності захисту інфраструктури наших з вами замовників і з інтеграцією з фаєрволами. Тому почнімо. Наразі трошки про компанію. Хто не знає, то компанія Smiddle є розробником програмного забезпечення. Наші напрямки – це розробки з рішень кібербезпеки, рішень для контакт-центру і також телефонії та відеозв'язку. І саме з компанією MUK ми дуже щільно спілкуємося <clears throat> за різними напрямками, у нас дуже багато вже проєктів, тому ми один іншого дуже хорошо знаємо. Зі мною сьогодні консультант з приводу платформи, яку я сьогодні презентую, Олександра. Із технічних питань ви можете звертатись до нього. Саме він має досвід понад 7 років з мережі з security, та це підтверджено сертифікатами Cisco і Microsoft. Сама компанія є учасником програми Cisco Developer Partner зі статусом Select Developer. Також ми маємо статус Cisco Secure Technical Alliance Partner і дуже щільно працюємо в сумісних проєктах. Наша компанія має центральний офіс в Естонії, але R&D-центр і центр наших компетенцій знаходяться тут в Україні, тому для українських замовників ми маємо розширений спектр послуг, в тому числі підтримку 24/7. Чим ми відрізняємося від інших вендорів? Тим, що у нас є два підходи до роботи. Це продуктовий напрямок, тобто у нас є певні рішення, які ми оновлюємо і надаємо оновлення з певною періодичністю. Також є формат індивідуального підходу, коли є кастомний запит, і ми можемо допомогти замовникам більш чітко відповісти тим задачам, які в нього наразі існують. Ми впроваджуємо та тиражуємо цікаві ідеї в наших рішеннях, як best practice, і надаємо можливість на ринку для наших замовників. <clears throat> Давайте ж все ж таки повернемось до нашої теми. І хотіла би почати з базових таких речей з огляду Threat Intelligence. Ми проговоримо, що це таке, як це працює в Україні, як SAP надає цінність використання Threat Intelligence, що саме надає SAP для Cisco Secure Firewall, про його ліцензування і деякі кейси наших замовників, які залишили відгуки. Саме Threat Intelligence, що ж це таке? Це якраз розвідка і аналіз кіберзагроз, які виконують Security Operation центри по всьому світу. Вони аналізують цю інформацію, звідки з'являлась загроза, яка її поведінка, як вона розповсюджилась, як від неї захиститись. Ці наробітки соків збираються в певні пули інформації, і вони шарять цю інформацію своїми користувачами або між собою для того, щоб провести більш детальну аналітику. Саме результатами цієї роботи це індикатори компрометації, це якісь признаки, за якими ми можемо відслідкувати ту чи іншу загрозу, яка може потрапити чи відбуватися в нашій конкретній інфраструктурі. Це можуть бути IP, це можуть бути URL, хеші, навіть номера кредитної карти, тому що різні формати і платформи використовують різні індикатори компрометації для різних цілей. Ці індикатори вказують на потенційну небезпеку. Чому потенційну? Тому що є можливість вхопити хибне спрацювання. Тобто, наприклад, якщо довірене джерело потрапило в цей список, і це призведе до хибного блокування, тобто для проблем конкретної організації. Індикатори не передаються в окремому вигляді, вони збираються в списки і мають певні формати інтерфейсів. Кожен спеціаліст security, він обирає для себе чи стандартизований інтерфейс для завантаження цих списків, або конкретні інтерфейси для своєї роботи. Тобто TI – це така необхідна складова, інтелектуальна складова, яка призводить до збільшення ефективності захисту саме організації. Як представлено саме TI в Україні? Якщо ви знаєте, то в 2016 році була прийнята стратегія кібербезпеки України, на якої було виявлено напрямки розвитку, від кого ми захищаємось, як саме ми захищаємось і як ми будемо розвиватися в цьому напрямку. З того часу було створено декілька центрів кібербезпеки державних, наприклад, таких як На базі СБУ, НКЦК при РНБО, CERT-UA, а також приватні, таких як FS Group. Ці кіберцентри також вивчають інформацію, обмінюються між собою і застосовують платформу для шарінгу цієї інформації, наприклад, для критичних інфраструктур, щоб вони могли захистити себе. Також є таке предписання для того, щоб критична інфраструктура використовувала ці списки для свого захисту. Ми зараз живемо в, ну, тяжкі часи, тому це потрібно виконувати. Наприклад, СБУ РНБО він використовує МІС-платформу, і МІС-платформа має декілька різноманітних форматів і типів індикаторів компрометації. Це, в принципі, все дуже зрозуміло виглядає. Тобто у нас є спеціалісти, які мають аналітику, які проробили ті чи інші події і виклали для шарінгу, щоб кінцеві користувачі користувались, і користувачі, які, в принципі, мають необхідну інформацію. В чому саме проблематика, в чому саме особливості, що не так? Це, по-перше, інтерфейси взаємодії. Тобто не всі пристрої розуміють, як саме забрати ті чи інші індикатори. Наприклад, повторюсь, що державні установи, вони використовують МІС-платформу, але є інші вендори, які надають списки індикаторів компрометації за іншими форматами. Для порівняння пристрої безпеки розуміють окремі формати, наприклад, такі як TAXII, STIX протоколи, щоб завантажувати свої індикатори. А у пристроїв безпеки кінцевих можуть бути також і обмежені ну, в прийнятті тих чи інших інтерфейсів. Також тип індикаторів. Вони можуть мати ті типи, які нам не потрібні. Наприклад, ті ж банківські карти, назви файлів тощо. Тобто наш пристрій безпеки, в принципі, не зрозуміє той індикатор, який наданий в цьому переліку. Наприклад, <clears throat> фаєрволи або SIEM-системи, або антивіруси, вони розуміють лише 4-5 типів. МІСП має в собі 180 плюс типів індикаторів компрометації. Зрозуміло, що вони нам, ну, не всі потрібні. Також дублікати. Якщо в межах одного кіберцентру може бути надано декілька однакових індикаторів компрометації, то якщо використовувати декілька соків, і в тому числі опенсорсних, і платних, і безплатних, і держустанов, то це велика кількість дублюючих індикаторів, які нам, в принципі, не потрібні, які навантажують систему. Також є хибні індикатори, які можуть заблокувати роботу нашої організації, і вони, в принципі, не становлять загрозу.
І дуже часто буває так, що індикатори мають некоректне значення, помилки при внесенні, і кінцеві пристрої безпеки просто будуть перенавантажені в тому, щоб обробити цю інформацію. Тому ми маємо справу з багатою кількістю інформації, яку треба пророблювати. І не завжди у нас достатньо людей, щоб це, ну, зробити вручну. Що саме надає SAP? SAP – це якраз рішення, яке в змозі підключитись до різноманітних джерел з різноманітними типами індикаторів. Вона може їх нормалізувати під конкретний тип, конкретний інтерфейс, агрегує, валідує, після чого пристрої безпеки вже можуть за протоколом STIX TAXII звернутися до бази SAP і забрати лише унікальні індикатори, які можуть вони використовувати для свого власного захисту. Також надається можливість контролю процесу через створення білих списків, тобто ми можемо впливати на небажаний процес блокування довірених істочників і працювати лише з тими конкретними ІО з величезних кількостей, які нам дійсно потрібні. Як це виглядає? У нас є дуже багато джерел, які ми можемо підключити. І саме цю інформацію ми валідуємо, дедубліціруємо і проганяємо через VirusTotal і зберігаємо в базі даних. Далі вже за протоколом STIX TAXII до нас підключаються пристрої безпеки і отримують певні колекції за певними правилами на свої потреби. Тобто в нас є така можливість агрегувати тільки унікальні індикатори в своєму пулі для пристроїв безпеки. Що треба для роботи з SAP? В принципі, лише джерела істочників компрометації, threat feeds, які ми можемо використовувати для захисту своєї інфраструктури. Далі вже працює платформа SAP в автоматичному режимі, яка забирає ці всі списки. Це можуть бути різні формати, це можуть бути CSV, TXT, навіть може бути стаття, ми також її можемо розпізнавати. Це можуть бути індикатори, які викладені на веб-сторінці. І далі вже після модуля агрегації, вже в самої платформі, ми можемо їх розповсюджувати за модулем дистрибуції в зрозумілих форматах. Також є модуль Inventory, який відповідає за збір статистики. Саме він інтегрується з Cisco Secure Firewall Management Center Він проводить аналітику, що саме сталося в нашій системі, за яким конкретно індикатором у нас було спрацювання, і можна навіть скласти аналітику, яке саме джерело надає більш якісну інформацію, по якому джерелу багато індикаторів, які нам не потрібні, і зробити свої висновки для того, щоб оптимізувати процес або навіть витрати. Тобто ми бачимо ще раз, що у нас дуже багато різних типів індикаторів компрометації, які ми нормалізуємо для використання своїх кінцевих пристроїв безпеки. Тобто модуль агрегації обробляє всю надану інформацію, ми зберігаємо лише унікальні індикатори. Модуль дистрибуції відповідає за те, щоб за певними правилами пристроями могли звертатися до бази і забирати лише ті потрібні колекції, які їм надають можливість захисту. Наголошую, що модуль дистрибуції працює в двох режимах. Це також може бути scheduling, тобто він за певним графіком забирає індикатори до себе, або це може бути формат ін'єкції, тобто миттєво можна розповсюдити інформацію для захисту інфраструктури. Також модуль Inventory, він відповідає за дашбординг, я повторююсь, але є ще одна унікальна можливість, це якраз ми розширимо функціонал Cisco FMC, ми індикатори компрометації, які ми надали певним пристроям, блокувати безпосередньо з інтерфейсу SAP. Тобто Cisco не дозволяє наразі блокувати індикатори компрометації, тому що вони можуть мати якісь розширені параметри, які вказані в індикатори, і вони заборонили цю функцію. Ми розширюємо функціонал, ми надаємо можливість автоматично блокувати надані істочники компрометації на кінцевих пристроях, тобто фаєрволах Cisco. І підсумуємо, в чому ж саме цінність SAP? Від нас ви отримуєте лише унікальні оки, пришвидшується реакція на загрози, тобто ми автоматично додаємо джерела і ми певним чином їх розповсюджуємо за своїми пристроями безпеки. Тобто у нас немає простою. Ми надаємо можливість розширення кількості підтримуваних джерел, що заборонено, в принципі, з коробки FMC. Тобто не лише окрім стандарту STIX TAXII, ми можемо використовувати і MISP, і CSV, і інші формати для своєї роботи. Далі є автоматизація обробки індикаторів, аналітика і унікальна інтеграція Cisco FMC, яка дозволяє також і мінімально використовувати сам пристрій для обробки. Це можна робити з інтерфейсу SAP, і також можна блокувати індикатори. І саме одна з переваг – це інтеграція Cisco Secure Firewall Management з SAP. Як саме вона виглядає? Ми інтегруємося з Threat Intelligence Director, який саме відповідає за підключення до джерел у FMC, і який ми, в принципі, використовуємо також. І автоматично розповсюджує індикатори на сенсори FTD. Адміністратор налаштовує процес один раз. Він, звісно, повинен супроводжувати якийсь час і <laughs> заглядати в систему, що там відбувається, але, в принципі, це все проходить автоматично. Не треба робити це кожен день в рутинному режимі. Давайте порівняємо, що таке Cisco Secure Firewall з SAP і без. Ми маємо в TIDI лише три формати джерел: STIX, TAXII, TXT файл. В поєднанні з SAP ми маємо 10 джерел. В режимі Cisco Secure Firewall ми не можемо блокувати IOC, які ми надаємо для використання. В SAP ми можемо це блокувати автоматично. Це займає певний час, але все ж таки це не вручну, тому що індикаторів передається дуже багато, це не десятки, не сотні, не тисячі, це дуже багато інформації, яку треба обробляти. І ми можемо надавати це автоматично. Наразі Cisco Security Firewall надає можливість робити це вручну по одному індикатору. І ми не можемо оцінити якість джерела, тобто, що саме нам було потрібно, яке джерело надає більш цікаву інформацію і від якого джерела нам банально треба відмовитись. Ну і, в принципі, ми вже сумуємо сьогоднішню тему. Вище сказане відповідає за те, що TID працює автоматично і не потребує ручного втручання в процес створення індикаторів. Це ми надаємо SAP. Для доступу до девайсів нам потрібна мінімальна кількість прав. Для цього потрібно лише сам доступ до FMC і до Threat Intelligence Director, з яким ми, в принципі, і співпрацюємо. Інтерфейс взаємодії, який ми раніше говорили в FMC, сприймає лише три формати. Ми збільшуємо цю можливість, тобто стандартизуємо різноманітні типи до якогось формату, який нам потрібно. Також ми оптимізували свій TAXII сервер для максимальної продуктивності і можливості обробки великої кількості індикаторів для одної колекції, і що не шкодить функціоналу самого FMC. Ми маємо аналітику, тобто ми маємо аналіз спрацювань з прив'язкою до джерела індикаторів. Також ми маємо автоматичне блокування, ну і, в принципі, повну автоматизацію всього циклу роботи з індикаторами, яку наразі багато підприємств, навіть великих холдингів, виконують досі автоматично, в ручному режимі.
Ну, в принципі, що SAP? Це інструмент для автоматизації, для аналітики джерел компрометації і для того, щоб уникнути помилкових спрацювань. В принципі, це такий інструмент, який спрощує обов'язки. І я думаю, що ті партнери, які з нас сьогодні працюють з адміністраторами і спеціалістами кібербезпеки, вони знають, як це важко. Ну і саме з приводу ліцензування, ліцензується все дуже просто. У нас є обов'язковий модуль, це Smiddle Manager. Він дозволяє використати права та ролі до продуктів Smiddle. Також є серверна ліцензія, яка рахується за instance і має в собі два модулі агрегації і дистрибуції. І додаткова ліцензія – це модуль Inventory. Повторюю, що функція модуля – це інтеграція з Cisco FMC, відповідно, аналітика і дашбординг. І залежить вона від кількості пристроїв у замовника і їх типів. Тобто, в принципі, ліцензування дуже просте. Наразі з компанією MUK у нас акція, і це реалізується бандлом за дуже невеликі кошти. Ми покажемо демо коротеньке для того, щоб більш відповісти на уяву.
Ну, поки що із активних питань це ліцензія на ПО One Time Payment чи підписка? І відповідь, да, це підписка.
Підписка. Угу. Ну, тоді я надаю право <laughs> шарити екран Олександру. <clears throat> Саш, прошу демонструвати.
Колеги, доброго дня.
Да.
Я зараз покажу коротке відео по основному функціоналу SAP, що він робить, як це виглядає інтерфейс, як додавати джерело і як взагалі він працює. Звісно, починаємо з екрану логіну, вводимо логін-пароль і провалюємо всередину інтерфейс SAP. Є багато вкладок. Перша з них – це препроцесінг. Вона відповідає за підключення джерел. Тут є, як бачимо, приватні, публічні, для одних потреб потрібна авторизація, для інших ні. Додаємо URL, додаємо ім'я, додаємо тег, потім за ним в майбутньому можна буде зробити вибірку. Тег, налаштували parse setting. Тут ми вибиваємо тип джерела, який будемо використовувати, тип цього джерела. Це додаткова валідація на VirusTotal. Вказуємо пороги, скільки вендорів мають підтвердити, що даний індикатор дійсно поганий.
Вказуємо scheduler, як часто ми будемо звертатися до джерела для того, щоб забрати індикатори компрометації. Бачимо, почався процес обробки. Далі є вкладка Post-Processing. Тобто, як ми казали, SAP нормалізує, валідує індикатори компрометації, але деякі індикатори можуть бути так званими поганими, тобто вони невалідними. І для того, щоб адміністратор міг переглянути, що ж це за індикатори, і перевірити, чи дійсно вони невалідні, чи там все щось неправильно, є вкладка Post-Processing. Бачимо в даному випадку, що дані індикатори – це якийсь набір слів, вони не є ні IP-шниками, ні урлами, нічим таким, їх можна видалити. Також є можливість або додати цей індикатор компрометації в певне джерело, або його відредагувати. Тобто ми бачимо, що просто, можливо, урла неправильно сформована. В даному випадку даємо короткий опис на даний індикатор, вводимо, беремо цей індикатор до себе, і Send to DB означає, ми відправили цей індикатор на валідацію. Якщо з ним знову щось не так, він повернеться на постпроцесінг і відсигналізує, що все ж таки щось не так. Вкладка Whitelist. Це використовується для того, щоб уникнути хибних спрацювань. Тобто, якщо ви додали якийсь індикатор або список індикаторів компрометації в whitelist, це означає, що при формуванні списків цих індикаторів компрометації для відправки на пристрої безпеки, ці індикатори будуть ігноруватися. Наразі бачимо, що завантаження і обробка цього джерела закінчилися. В блок-лісті, ось blocklist постпроцесінгу нічого немає, тобто всі індикатори валідні. І переходимо на вкладку Distribution Rules. Тут створюємо правило, тобто це правило вибірки. Як це виглядає? Вказуємо, як часто ми хочемо перегенерувати цей список, тому що за останні там, умовно, годину могли з'явитися в базі даних нові індикатори. Вказуємо тип індикатора, вказуємо тег, той, який був у нас на препроцесінгу. І у нас починає обробка формуватися попередній список індикаторів компрометації. Переходимо на колекції. В даному випадку у нас відображається вже та колекція, яка буде представлена на таксі-сервері. Знову ж таки, додаємо ім'я, вибираємо правило, яке створили на попередній вкладці, вибираємо пристрій, на який відправляти індикатори, вибираємо наш Device Action, це або монітор, або блок, це такі варіанти пропонує нам саме FMC, і зберігаємо цю колекцію. Там буквально через декілька хвилин воно все це агрегується, rule об'єднається в колекції, натиснемо кнопочку Injection і переходимо на сайт на FMC. Бачимо, створилось таке саме джерело з таким самим ім'я Blocklist Collection, з неї завантажилось. І тут представлені індикатори компрометації, бачимо, по дефолту все це режим монітор, і на сорсі його перевести для всіх в блок не можна.
Бачимо, там робимо фільтр по блок, нічого в блоку немає. Далі, через деякий час, бачимо, що індикатори компрометації потихеньку почали переводитися в режим блокування. Це відбувається не так швидко, тому що там є певні обмеження зі сторони Cisco FMC, як це робити. Але швидкість переведення приблизно 40 індикаторів в хвилину. Це все ж таки в будь-якому випадку буде швидше, ніж робити це все ручками. Ну і, в принципі, намагався зробити якомога швидше по цій демонстрації. Якщо є питання, то залюбки перегляну. Дякую, колеги.
Всім до побачення, гарного дня.
До побачення.
Дякую, Ані.